Що робить красуня Оксана? Вередлива, як всі красуні. Парубки впадали коло неї без надії, але, втративши терпіння, звертали погляд свій на інших, не таких вередливих. Один лише коваль Вакула вперто домагався свого, не дивлячись на те, що з ним чинили не краще, ніж з іншими. Маестро, прошу.
Чи чутно тепер я хорошого роду, що тихенькі парубки не дають проходу, із тихеньки із лісів тягнуться за мною, виглядають за тині, я піду з водою. Ой, корову зла візьме, той копа за відра, все жартують, зачіпають, як батька не видно. А як вийде батько з хати, розбіжаться миттю. Ой, горівонька моя, що ж мені робити? А їх собі не туди, тільки дружні очі, знаю всі ви парубки, до дівчат охочі. Хочу, хочу, та дарма, не Оксана, то ж десь таке, як не до сала. І чого це людям здумалось? Прославляти, ніби я хороша. Брешуть люди, зовсім я не хороша. Хіба такі хороші мої очі і брови, що рівним їм на цілім світі нема? А що ж хорошого в цих губах? Хіба така хороша моя коса? Їй Богу, її можна злякатися ввечері. Вона як та змія, переплелась, увилась круг моєї шиї. І бачу я тепер, що зовсім я не хороша.
Чудна дівка і не вихваляється нітрохи.
Та ні, хороша! Он яка хороша! А яку радість принесу тому, кому жінкою буду. А як милуватиме мене мій чоловік, та він зацілує мене до нестями. Хто в червону припаде, хто мені до серця, буде щастя мать в житті, повне їм відерця, щастя аж повіться, радості, як сонце, ой, ти прийди, козаченько, під моє віконце, під моє віконце, та не бійся лиха, як не буде батька вдома, поговорим стиха.
Оксана!
Вакула, а ти чого сюди прийшов?